Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Почну з того, що вип'ю, ну, доп'ю вже цю баночку за ваше здоров'я. У нас сьогодні дуже важлива тема, може, хтось не знає, що таке найсолодша річ на світі. Це не мед і не аспартам. Шановні глядачі, найсолодша річ на світі — це влада. І сьогодні, коли співробітники ТЦК і вояки не з'явились у Верховну Раду на засіданні слідчої комісії, то стало очевидно, що оті дурачки, фотографи, всякі безробітні прибиральники за якісь конвертики втратили найдорожче і найцінніше, найсолодшу річ на світі. Вони втратили владу. Вони отримали її не по непонятних якихось причинах. Ну, як понятних, ну, критерії відбору були там непонятні, коротше, мабуть, брат, сват, знайомий. Вони отримали в руки те, що вони навіть не зрозуміли, що <laughs> молодець. Вони, оці депутати, дурачки, вони отримали в руки те, що вони навіть не знали, що вони отримали, ну, в міру своєї неосвіченості, шановні глядачі. І тема у нас дуже проста. Оскільки ми ще трохи окунулися у яму, як кажуть, безпреділа, то чи подорожав в таких випадках? Ти успокойся, кажу. Ну що це таке? Чи подорожав в таких випадках наш мед? От саме головне питання, яке нас всіх хвилює. Фух. Звісно, він не подорожчав. Дефіцит, не дефіцит. Коли у нас найвищий законодавчий орган профукав саме основне, що в нього було, оцей актив, влада, То це не сприяє тому, що сюди ринуться інвестори і засиплять нас грошима. Оскільки кордон закритий, інвестор у нас один, це групка людей, то, шановні глядачі, робимо висновки. Мед не подорожав і все йде в жопу. До побачення, обідав без віршів. І пам'ятайте, що з вами була ваша Pasika Help.